Mini Cooper S Clubman сьогодні у нас на огляді. Авто 2016 року з пробігом 152 тисячі. По-перше, що хочу розповісти, те, що авто у нас пригнане з США, все в рідній фарбі, тобто воно ніде не перефарбовувалось, нічого тут деталі не змінювалося, все воно як було з заводу, так воно і у нас залишається. Авто дуже симпатичне. Я думаю, ви бачите, що Mini Cooper на те є Mini Cooper, що у нього все дуже здалеку видно, як він виглядає, такий дуже запам'ятовується його зовнішній дизайн. Якщо ви бачили один Mini Cooper, то я думаю, ви бачили всі Mini Cooper. Але при цьому ця у нас комплектація, ця версія Mini Cooper у нас виглядає дуже симпатично і крім цьому, хоч і виглядає дуже компактно, але всередині у нас дуже багато місця. Крім того, у нас що тут знаходиться? Двохлітровий турбований бензиновий двигун, який може не тільки їздити економічно, при цьому він дуже добре дає такої прочуханки на дорозі іншим автомобілям, дуже добре себе показує по динаміці на дорозі, як він себе почувається. Тобто машина в цьому плані їзди, в плані динаміки також класна. Бачите, у нас тут зверху знаходяться ось такі от рейлінги. Цікаве авто з такими все округлими формами, тому для любителів більш такого елегантного вигляду, більш такого округлого дизайну, Mini Cooper – це якраз те, що вам потрібно. Ось бачите, у нас так цікаво реалізована кришка багажнику, яка відчиняється ось такими дверцятами. Тут місця, насправді тут місця достатньо для того, щоб зберігати якісь свої власні речі, сумки покласти або навіть якийсь невеличкий холодильничок сюди також поміститься. Ось тут у нас знаходиться ось така от шторка в наявності. Ось так вона зачиняється у нас. Крім цього, тут ще відсік є для якихось додаткових речей. Ось тут ще в наявності у нас такий гачок, тобто на трос, якщо що, зможете або саму машинку, або когось почепити. Тобто в цьому плані все класно, все симпатично і місця тут більш ніж достатньо. Крім того, у нас ззаді, бачите, є ось такі от парктроники, камера також в наявності заднього огляду. Тому зовнішнього все машина виглядає дуже класно, дуже симпатично. Навіть люк ось такий, бачите, він як в формі яйця такого, не просто круглий, а такий овальної форми у нас. Це також дуже прикольно виглядає, самі дзеркала також прикольно. Тобто і колір сам така слонової кістки в переміжку разом з таким чорним відтінком, чорними такими формами, воно має свій прикольний такий вигляд. Тобто здалеку це авто дуже помітне. Давайте перейдемо до салону, подивимося, що у нас в салоні знаходиться, тому що авто не просто зовні цікаво, воно всередині цікаво зроблене. У мене особисто відчуття, як будто я знаходжуся в якомусь літаку. Чому? Тому що якщо зазвичай на автомобілях у нас все реалізовано такими кнопками, які ти натискаєш, тут не так. Наприклад, світло. У нас світло реалізовано таким чином, що ви для цього, щоб вімкнути його або вимкнути, маєте ось так перемикати оці от тумблери. Реально тумблери, як в літаку. Тобто це також якоїсь своєї нотки індивідуальності додає. Крім того, ось кнопка запуску авто у нас знаходиться тут по центру. Ви як тільки сідаєте, безключовий доступ є.
Вона загорається червоним, ви її натискаєте ось так вниз, і авто у вас заводиться. Хочу вам показати, як тут прикольно оформлена коробка передач. Ну, по-перше, у нас автомат знаходиться. Крім того, є в наявності декілька режимів. Є режим Green, тобто економічний режим, також в середньому положенні, просто звичайний режим їзди і спорт режим. Я вам чесно скажу, по відчуттям дуже велика різниця між тим, як вона пересувається на дорозі, між звичайним режимом, спорт режимом, економічним режимом. Ну, звісно, це залежить від того, як ви хочете їздити, але для любителів поїздити ця машина більш ніж вам принесе багато задоволення, я в цьому впевнений. По-перше, мені подобається, як тут оформлена сама камера заднього огляду. Чому? Тому що ось цей ободок у нас він починає, чим ближче ми приближаємося до якихось перепон на дорозі, тим більш червоним кольором воно починає горіти. Це також прикольно, воно прям попереджає про те, що ви вже дуже близько до якогось авто або до якогось забору знаходитеся. Коробка також сама по собі звичайний автомат, паркінг, задній хід, нейтральний, драйв, щоб їхати. Є можливість перемикатися також вручну, тут режим сам manual. Це вже на вашу забаганку, як ви хочете. Але при цьому коробка не пинається, все чітко працює, без ніяких нарікань. Мені це також дуже подобається. Сама приборна панель, вона також оформлена в дуже такому цікавому дизайні, тобто також все таке округле. Ось тут, бачите, округлий спідометр, округлий у нас тахометр, також справа у нас знаходиться скільки у нас палива датчик, і вся інформація, ось бачите, пробіг 152 тисячі, як я вам і казав. Що мене також дуже захоплює в цьому авто, це сама система мультимедіа. Як вона оформлена, як вона інтуїтивно працює, наскільки вона також швидко реагує на ваші натиски. Ось тут у нас така шайба є, і натискаючи на цю шайбу, крутячи її, у вас одразу реагує. Тобто не так, як в якихось інших машинах воно може з затупом якимось працювати, треба чекати, поки воно відреагує на ваші рухи. Ні, воно одразу реагує. Тут Bluetooth, AUX, USB-порт у нас в наявності. Тому, якщо хочете якусь музику з телефону послухати, не обов'язково якісь дроти мати, все ви через Bluetooth підключаєте, і це все працює. Тут, як бачите, у нас крім кнопки запуску є функція Start-Stop, також антизанос, система у нас тут, все це також тумблерами такими перемикається. Підігрів переднього скла, підігрів заднього скла, кондиціонер, все працює. З боку керма, також кермо в такому цікавому дизайні Mini Cooper оформлено. Ось тут, бачите, у нас голосове керування мультимедіа, саме керування мультимедіа з кнопок, звук регулюється, збільшується, зменшується, перемикається. Є в наявності у нас круїз-контроль, тут ви можете його регулювати під свої забаганки. З цього боку у нас знаходиться автоматичне світло. У вас тут датчик світла, датчик дощу, це все реагує, це все працює у нас без якихось проблем. Зліва у нас, як бачите, тут електросклопідіймачі, електрорегулювання дзеркал, в принципі, все стандартно. Ось ці ручки також. От мені дуже подобається, як ручки ще також оформлені, тут також такий округлий дизайн, і ви, коли їх Натискаєте, у вас автівка, по-перше, який звук видає, такий симпатичний звук. Вона, знаєте, як такий маленький робот, такий прикольний, отакий от комп'ютер. От. І вона відчиняється, дверка у вас таким прикольним чином. Мені дуже подобається, як тут оформлені самі сидіння. По-перше, тут от такі от шкіряні у нас вкладки є. Але крім цього, воно виглядає напівковшом таким, як будто наполовину спортивне, але при цьому воно дуже зручне. Дуже багато є режимів, як ви можете регулювати. Ось цю частину, наприклад, ви можете відкидувати ближче, нижче, вперед-назад. Також спинку саму регулюєте вперед-назад. Це також класно, це також прикольно. По задньому ряду, знову ж таки, можна подумати, Mini Cooper маленька машинка, але при цьому я от метр 83-84 зростом, от позаду самого себе сижу, без ніяких нарікань, в мене ще більш ніж достатньо місця. І зверху ось у мене ще кулачок місця залишається. Тому місця тут дуже багато, є кріплення для дитячих крісел в наявності. Все також зручно, комфортно. Ви можете пересуватися не тільки самому отако за кермом їздити, а всією сім'єю. Сімейний автомобіль при цьому дуже класно на дорозі себе показує. Цікава комбінація, дуже прикольна. Машина мене не випускає чомусь, мабуть, не хоче, щоб я її покидав. Якщо є дитячі крісла, крім цього, звісно, є і дитячі замки, тому тут вся безпека в наявності. Якщо ви з дітьми кудись пересуваєтесь, можете не хвилюватися за це. Машина класна, і я вам так скажу, чесно, от мені, по-перше, здавалося, що це авто більше для таких от дівчат. Я знаю, що дівчата дуже полюбляють машини. До речі, Кароліна, тобі привіт. Любиш ти міні-купери, всі люблять міні-купери, дівчата. Але крім того, я вам скажу так, хлопці, якщо ви також хочете собі машину, яка себе дуже класно на дорозі показує, при цьому вона дуже виділяється і по динаміці себе дуже гарно проявляє, Mini Cooper – це варіант також для вас. Mini Cooper машина класна для сім'ї, для хлопця, для дівчини, кому завгодно ця машина сподобається, особливо коли ви проїдетесь на ній. Тому я вважаю, що вам краще під'їхати до нас в AutoPOINT, якщо вас цікавить дане авто, проїхатися на ньому, самому відчути цю динаміку. Ми вам все розповімо, покажемо, як вона працює. Ви зацікавитеся, тому приїжджайте. Софіївська, 19, село Білогородка, будемо на вас чекати.